Я радий вітати вас на каналі 5 micron. В даному відео ми подивимося процес створення прес-форми деталі корпусу гучномовця на от такі от деталі. І розберемо всі нюанси, які там були, і покажемо, як воно виготовлялося. Мною була роздрукована та деталь на 3D принтері з пластику АБС, оскільки готовий виріб мав бути з пластику АБС. Для того, щоб зробити всередині остаточний монтаж, перевірити її механічні характеристики, як вона монтується, зручність, це вже остаточний варіант деталі. Було ще попередніх декілька. В акустиці дуже важливо перевірити її акустичні характеристики, як розходиться звук на різних частотах, на різних діапазонах, чи ніде нічого не вібрує, яке поширення і так далі. Даний варіант підійшов, тож ми її запустили в роботу. І для проєктування прес-форми нам знадобилося провести аналіз і симуляцію лиття даної деталі, щоб в процесі, після того, як виготовимо деталь, щоб не виявилося, що вона не може пролитися, була запущена симуляція лиття для виявлення, де можливі усадочні раковини, різні спаї, воздушні пробки, температура охолодження, щоб якнайкраще спроєктувати систему охолодження, щоб спроєктувати випари в тих місцях, де найдовше буде затримуватися повітря і так далі. Отже, зараз ви бачите, де будуть воздушні пробки, синеньким кольором на екрані показує. Тобто, і відповідно там утворяться лінії спаю. І можу сказати, оскільки деталь вже була виготовлена, що це підтвердилося симуляція і практика майже на 98% так воно і було. Але спаї не критичні, тобто на форму і властивості деталі воно не впливає. І бачимо температуру, тиски, де найбільший тиск пластику, де найменший тиск пластику, де швидше буде вистигати, де помаліше, де найбільша маса, відповідно там буде більше. Температура показує зараз, де найшвидше буде деталь вистигати, де найпомаліше. Відповідно, де найпомаліше, там додаємо систему охолодження, щоб воно швидше вистигало і не було потім короблення цієї деталі від нерівномірного охолодження.
Отже, за результатами проведеної роботи була спроєктована прес-форма. І переглянувши всі креслення, я зробив такий собі симуляцію роботи даної форми для того, щоб виявити всі можливі ще нюанси, особливо в рухомих частинах. Буває так, що форму спроєктували, а якісь штовхачі чи косі, наприклад, штовхачі стикаються один з одним або щось заважає формі працювати. В форми получився такий досить складний роз'єм і повзушки, оскільки там були піднутрення, без повзушок не обійтись ніяк. І от, власне, подивитися, як ці повзушки будуть працювати. Там виявився нюанс, що їх треба було ще трошки підрізати, бо показувало, що вони будуть вдарятися в верхню частину при відході, оскільки одна них є такий виступ, який зараз видно, він міг вдарятися. Там треба було, ми зробили фасочку і все пішло нормально. Ну, там буквально якийсь міліметр півтори, але він міг заблокувати всю форму. Повзуни тут така штука не дуже добра, бо, ну як не добра, вона, в принципі, нормальна, просто з ними дуже багато, кажеться, грання, їх треба підігнати так ідеально, щоб і слюсарі при роботі не дуже то люблять, коли є повзуни, бо підганяти то ще то завдання. Особливо форма зараз двохмісна, тобто 4 повзуна. Ну, там було з чим побавитися, чесно кажучи. Також перевірили всі штовхачі. Там використовуються також ще трубчасті штовхачі, які скидають деталь з такого довгого-довгого знака. Але симуляція показала, що далі все йде добре. Тобто в такому розрізі там далі буде видно, як воно скидає деталь з цього той трубчастий штовхач. Ось це от зараз видно, як він скидає. Побачите, знак йде в плиту нижню, там фіксується нерухомо, і по ньому ходить трубчастий штовхач, який знімає деталь. Далі пішли, розробка була креслень. Все одно під рукою мати, щоб бачити допуски, це фактично необхідно Ну а в інших частинах вже буде показано безпосередньо виготовлення самої форми, процес фрезерування, процес електроерозії. Тож чекайте нових серій. До зустрічі і радий буду бачити вас на моєму каналі. Думаю, там ще буде багато цікавого.